Доброго дня, друзі. Чергове відео. Трішки у нас халепа. Солома катастрофічно закінчується, її не вистачає. І знову ж таки, ви самі розумієте, на вулиці грудень місяць, зараз не сезон, де її брати, що робить, капець. Ну нічого, знайшов я цей вихід з ситуації, знайшов товариша, порішали ці вопроси всі. Я йому 3 мішка гороха, він мені 20 тюків соломи. Зараз трішки ну, як акуратно все це діло зробимо і почну носити, покажу вам дещо. Щоб ви розуміли різницю між тюками і взагалі, як їх правильно навіть складати. Зараз покажу вам на прицепі. Тільки що буквально мене я вже одну партію привіз, 11 тюків. Якщо чесно, я так ніколи не складав. Ну, навчили, показали. Взагалі прикольно. А далі в кінці відео я вам покажу, які дійсно тюки. Ціна затюкувати у нас по сезону була 20 гривень. Всі тюкують одинаково. За ціну, в тому смислі. А от сам тюк і його, як сказати, зміст його содержимое, да, вибачайте за російську мову, зміст його, да, зовсім по-різному. Тому дивіться і розумійте, які вам тюки дійсно продають. Так, друзі, приготували ми місце. Зараз вам покажу, як я віз тюки. Наскільки зручно, як є такий участочок у нас уже. І таким чином завезли. Оце ми привезли 12 тюків. Дивіться, як. Поставили їх. І тепер потихеньку їх будемо складати. Добре, складу і покажу вам далі ще. Так, друзі, продовжуємо працювати. Привезли ще одну ходочку. Зараз будемо її от сюди вже знову ж таки утрамбовувати. Складати, щоб, ну, по-людськи було. Так, потихеньку там пишуть. І в кінці обов'язково додивіться відео, обов'язково. Ми поміряємо оці тюки, я візьму рулетку і їх порівняємо. Було б добре взагалі б їх би поважити, повірте. От, наприклад, ну хай, то в кінці, друзі, добре. Так, друзі, вигрузив, все зробив. Зараз попідзамітаю. Дивіться, оце ж ми вже вагончик доробили, колись зробимо огляд. Все руки не доходять. Получається, бачите, ще резина, яка у нас є. Постелили, тобто навіть як дощ пройде, зовсім класно, сухенько все приходить, працювати буде чудово. Дивіться, добре так. Зараз вам покажу, як вклали. Привезли ми фактично за дві заходочки таких невеличких, привезли 22 тюка соломи. О, Герич наш вже на місці. І тоді зараз далі вже відео, зараз я приберу, машини ворота позакриваю, все пороблю. І проведемо же ж два експерименти все ж таки. Тому що, ну, затікувати ось такий тюк соломи 20 гривень. І ось такий тюк теж 20 гривень. Ну, але ж ми розберемося, що є, що і, ну, Добре, далі. Багато думок з даного приводу. Тому дивимося далі. Так, друзі, склали. Тепер проведемо же все ж таки обміри. От дивіться, от, ну, на вигляд, да, ну, трішки різниця така, ніби не суттєва. Один тюк, другий тюк лежить. Ніби схожий, все нормально. Зразу скажу, до людини, в якої я брав ці тюки, в мене претензій жодних. Ну, знаєте, ну, той, хто тюкує, він сам накручує, питає, які кращі тюки, які гірші. Але для соломи, я вважаю, тюк должен бути тюком. Да. Якщо б ви, наприклад, затюкували отакий тюк люцерни, ви б його просто не підняли з місця і все. Дивимося. Ось тюк і он тюк. Беремо рулеточку нашу. Так. І дивимося. Оп, вибачайте, трішки за. Так, ну там 89 плюс-мінус сантиметрів. Так, тепер цей тюк. Чик, опа. Дивіться. Метр 4. Метр, ну, фактично метр 5. Так, по ширині. Що вони? Ну, 50 сантиметрів. Що цей у нас говорить? Ну, ті самі 50 сантиметрів. Висота 40. Вибачайте, телефоном кручу, як циган сонцем, як то кажуть. Ось. Ну, плюс-мінус, я ж кажу, 40 сантиметрів. Тут висота 37. Менший. Ну, по тому, як вони набиті, ну, чесно кажучи, самі розумієте. Наприклад, от такого тюка мені вистачає на 3 дні, фактично, плюс-мінус там, натяжечку. От такі тюки, як я брав, це такі самі тюки, як я брав людини минулому року. Ось, дивіться, руку не всунеш, поки оце ось. Ну от просто не всунеш, от він набитий. Тиждень тюка мені хватало. Поголів'я фактично, що в прошлому році, що в цьому році, плюс-мінус в мене одинакове. Я нічого, я не добавив. Дивіться. Просто не всунеш. І цей тюк. Ось. І все. Бачите, тут. От такі справи. А зараз ми ще саме найцікавіше. Зараз спробуємо їх поважити. Так, друзі, підвісили ми кантур наш і що ми маємо? 12 кг 40 грам. Ось такий тючок.
Він хороший, все. Він легенький складать. Тут є і травичка зелена, ну все, бомба, ну тільки він не набитий. Да, ну людина, можливо, щоб їй там легше їх носить, там, ну, я не знаю. Вона собі, їй такі удобно. Але як куплять, ну, не хочеться такі купляти. Чесно вам скажу. От це, звісно, тюки бомбові. Оті, що більші. А тут, ну, хочеться ж, ви ж пойміть, да? Знову ж таки повторюсь, от люцерний тюк, отакий, це хороший тюк люцерний, акуратний, його нормально нести. А для соломи, я вважаю, все ж таки повинен трохи більший бути. От його вага, 12 кг. Зараз попробуємо наступний поважити. Так, друзі, і ось ця машина важить 20 кг 340 грам. Різниця 8 кг. Самі розумієте. Ось тюк соломи. Справжній. От такі тюки соломи, це порядні тюки. Ну, все рівно, знаєте, ну тут той фактор. Навіть якщо та людина, ну, не просила вас, ну підійди там, хто тюкує, підійди, спитай, а які вам тюки робить там. Або, наприклад, ну, знаєте, по-людськи треба поступати, по совісті. Підійди, скажи, ну зроблю. А ми ще пізніше перевіримо, знаєте, навіть колись по довжині. Ну, понятно, тут трошки більше ж буде розход цієї, ну, вірьовки. Але ж все рівно, ну, 8 кілограм різниці, і тюкує він одинаково. І тому я вам скажу, знаєте, не знаю, як у вас в місцевості, але у нас дуже багато людей від певних осіб, які тюкують, просто вже відмовились, їх не гукають. То що вони, ну, вони не тюки роблять, вони тючки роблять. От така справа, друзі. Так, друзі. Поскладали, все поприбирали, в принципі, зробили. Надіюсь, дане відео і дана інформація буде корисна для вас і корисна тим людям, які займаються тюкуванням або хочуть лише тюкувати, да, то підходьте, питайте там, чоловіче добре, а які вам краще тюки зробити. Тому що коли, ну, така різниця у вазі тюка, да, 8 кг, ну, я вам скажу, це суттєва різниця. Розумієте, тюкувати просять і наймають тут техніку, наприклад, і машину, щоб перевезти, і людей же гукають, тому що, ну, якщо ви там тюк держите ту саму корову чи ще щось, і, наприклад, ну, це мені, отаких тюків мені великих, мені реально вистачає на рік, від сезону до сезону, ще й там залишається плюс-мінус там декілька тюків. Плюс ми використовуємо їх як для підстилки, плюс ми їх використовуємо, коли ріжемо поросят, да?
Ну, 50 тюків мені вистачає. В цьому році я вже купив 70, не вважаючи оцих 22, що я оце сьогодні привіз. І реально, якби я ці не взяв 22, то я б не знаю, що я робив би, чесно. Тому що, ну, зараз її солому важко знайти. Пізніше, далі ще буде важче її знайти, тому що, ну, вона розходується, вона використовується в господарствах, хто тримає. Ну і, відповідно, ячменю мало сіють. Її самої по собі соломи як такої дуже мало. Ну і тому стараюся і намагаюся якомога більше вихватити по сезону. Ну, в середньому, я ж кажу, мені 50 тюків хватає, іменно саме таких гарних. Тому, хто хоче тюкувати, да, або хто цим займається, то підходьте і питайте в людей. Тому що я вже повторююсь ну, цю фразу, але скажу так, що ті, хто в нас раніше тюкували, деякі люди вже не тюкують, тому що їх просто банально перестали гукати, все це діло робити. Тому що йому аби кількість тюків. А які вони, що там, тючки, там, ну це доходило в деяких випадках, я бачив, коли вже в одну руку по два тюка, ну 4 тюка за раз людина несе. Ну попробуйте отакий тюк 20 кг в одну руку візьміть і потягніть нормально його. Ну ви самі це прекрасно розумієте, хто займається господарством. От такі справи. Тому звертайте на це увагу, коли працюєте. Знову ж таки, ну, це не олігархи, це не якісь там бізнесмени, це не ще, це трудяги звичайні, беруть собі солому, тюкують її для господарства. Це не заможні якісь там супер-пупер люди, які... Це звичайні селюки, які от стягують ту солому, те, се, третє, десяте, щоб працювати, щоб було, щоб собі щось їсти і продати щось, як то кажуть, заробити. От такі справи, друзі. Добре, всім всього найкраще. Надіюсь, моє відео буде корисне для всіх.